Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Для чого нам дається випробовування? Це питання, яке стоїть, ставлять священникам дуже часто. Навіщо Бог дає людині терпіння, страждання? Навіщо нам ось це випробовування? Що воно нам дає? Багато можна про це говорити, але один з моментів, для чого ми це маємо, це щоб зрозуміти, хто я є, якою я є людиною. І от коли Ісус Христос прийшов на землю, народився, перепрошую, і після свого хрещення, Дух Святий його веде на пустиню. І там диявол його спокушає. Навіщо знову ж таки Бог спокушає? Перепрошую, не Бог, диявол спокушає, вибачте, будь ласка. Навіщо Бог допускає ось це все? Щоб Христос, будучи людиною, знав і розумів, хто Він є. І от наш покійний блаженніший Любомир Гузар сказав якось такі слова, що голодного легше купити, голодного можна купити, а вільного тільки вбити. І от наші гріхи – це те, що робить нас невільними людьми. Всі ці наші бажання, всі ці наші, знаєте, надужиття, все це те, що нас робить невільними. Вільною людиною є тільки тоді, коли людина має віру в Бога, віру в самого себе, і коли людина живе Божими законами, коли живе по закону, тоді людина є вільною. А коли людина піддається на спокусу, коли людина піддається на якусь провокацію, щоб вчинити протизаконну дію, вона позбавляє себе можливості бути свобідною. Бо коли ти порушуєш закон, ти боїшся, що його, що твоє правопорушення визнають. Відповідно, ти стаєш невільним. Найчастіше люди порушують закон, починають порушувати закон тоді, коли вони хочуть матеріального, матеріального багатства.
Хтось краде заради, хтось краде, хтось зловживає. Тобто будь-які, зрештою, всі сім гріхів, перепрошую, шість гріхів із семи смертних гріхів, вони пов'язані із тілом, із насолодою, щоб ось цю насолоду отримати. Можна сказати, що всі ці гріхи пов'язані із тілесним голодом, з яким людина не бореться. І от тому Христос пережив ці випробовування в пустині. Він боровся зі своїм тілом, зі своїми бажаннями для того, щоб самому собі сказати: я є вільний над цими спокусами. Я є вільний над тим, щоб не порушити закон. Тому голодний, голодного можна купити. І от будь-яка влада, яка хоче контролювати свій народ, а не хоче будувати правове е, е, суспільство, вона доводить свою країну до зубожіння, до голоду. Доводить до того, що люди в цій країні живуть тільки одним, як би щось отримати. Їм байдуже до інтересів інших, їм байдуже до добробуту. Вони хочуть тільки нажити. Такий народ, який живе в бідності, ним легко маніпулювати. Такий народ дуже легко ведеться на будь-які провокації, які ведуть до війни. І, по суті діла, те, що ми маємо зараз, це є підтвердженням цього. Голодний, його легко купити, а вільний буде боротися. Ми вільні люди. І допоки ми будемо цінувати свою свободу, ми будемо перемагати. Но як тільки ми станемо голодними, будемо ховатись за чиїмись плечами і казати, що нам хтось винен, що хтось має піти, а не я. Не тільки на війну, але хтось має працювати, а не я, бо я буду ховатись, бо боюся. Чи ще щось. Це є прояв цього голоду. І таких людей легко купити на різні маніпуляції. Тож пам'ятаємо собі про це. Будьмо вільними, бо вільні ніколи не піддаються на провокації. Вільні завжди відстоюють свої права. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, допоможи повернути, віднайти всіх безвісті зниклих. І даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!